Дітки, послухайте казочку про сирену, що берегла друзів. В маленькому місті жила сирена. Вона не була схожа на чарівну істоту з хвостом, а нагадувала велику сріблясту трубу на даху. Але у неї було добре серце, і вона мала важливу місію – берегти всіх мешканців міста. Щодня сирена дивилася згори на дітей, які гралися на майданчику, на бабусі з кошиками, на людей, які поспішали у справах. Їй подобалося, коли місто було тихим і щасливим. Та іноді приходила небезпека. Тоді сирена мала заговорити своїм гучним голосом. Друзі, час ховатися в небезпечні місця. Дехто спочатку сердився. Ох, яка вона гучна, казали діти. Але одного разу маленький хлопчик Тарасик запитав у мами: «Мамо, а чому сирена так кричить? Вона сердита?» Мама усміхнулася. «Ні, синочку, сирена хоче, щоб ми усі були в безпеці. Вона нас попереджає, щоб ніхто не постраждав». Тарасик замислився і коли наступного разу почув голос сирени, вигукнув: «Дякую тобі, сирено, ти справжня подруга». І діти слухняно ховалися в укритті і чекали, коли знову настане тиша. З того часу всі зрозуміли, сирена не страшна, вона добра. Її голос – це турбота і дружба, бо вона допомагає зберегти життя і чекає, коли знову настане мир і тиша. І от настав день, коли в місті запанував мир. Сонце сяяло, діти сміялися, а сирена більше не кричала. Вона усміхалася разом з усіма. Коли люди разом і в мирі, їм нічого боятися. І хай так буде завжди.